І всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про що таке Zero Knowledge Proofs і як Aleo прийшли до того, що вирішили його використовувати і робити це на, ну, вбудувати це в блокчейн і зробити це основою, якщо можна так сказати. Ось, а Zero Knowledge Proofs, взагалі, історія появлення Zero Knowledge Proofs доволі велика, і навіть десь тут показували, ось, навіть в вісімдесятих вже було якийсь початок Zero Knowledge Proofs. А концепція Zero Knowledge Proofs доволі проста. А, є prover, тобто, наприклад, я, а, є якась система і є verifier. А, давайте тепер розіб'ємо це на більш а, реальну якусь ситуацію. Приходите ви в магазин і ви купуєте алкоголь. Ось, а, да, вже прекрасний початок. Ви prover, який хоче довести, що вам є більше вісімнадцяти років, бо вас на касі сто відсотків запитають, чи є вам вісімнадцять, якщо ви виглядаєте прям дуже молодо. Да? А, і, тобто, ви показуєте свої якісь персональні дані. А, тобто паспорт, наприклад, чи там, ну да, давайте паспорт, нехай буде паспорт. А, але на паспорті, як ви знаєте, в нас дуже багато інформації. Там і ай ді, е, може якось навіть подивитися прописку, е, там, коли виданий, ким виданий. Е, ну і багато інформації, ім'я, фамілія теж, типу, по батькові. Е, все це теж е, ви показуєте, коли... Тобто, коли ви верифікуєте, що вам є більше вісімнадцяти. І це якось не дуже, да? В питанні особливо приватності якоїсь. І е, для вирішення цієї проблеми з'являється Zero Knowledge Proofs, е, які м, допомагають. От ви prover, ви генеруєте proof е, на телефоні, наприклад, е, генеруєте proof, що вам є більше вісімнадцяти років. Підходите зі своїми покупками до продавщиці, це verifier у нас якраз таки, який буде верифікувати, чи є вам вісімнадцять чи ні. Вона дивиться, що ви згенерували пруф, у вас пруф доводить, що вам є більше вісімнадцяти, і спокійно продає вам там ваш алкоголь. Да? І все шикарно. Тобто, ось так воно насправді працює, максимально прозоро, максимально прекрасно. Тобто, і ви задовільнені тим, що ви купили алкоголь і не розповсюдили свою інформацію, і verifier, тобто продавщиця, теж задоволена, бо вона продала, типу, товар людині, е, яка, якій більше вісімнадцяти років, тобто е, якраз е, не, не знаю, е, ні, ні, нікого ніхто не обманув. Ось тут якраз все про це написано. І тепер е, рухаємося далі. Ми з вами зрозуміли, що таке Zero Knowledge Proofs. Давайте тепер поговоримо, які взагалі види Zero Knowledge Proofs є, і е, взагалі чому їх е, плюси і мінуси. Е, перші йдуть Interactive Zero Knowledge Proofs, вони вимагають від прувера і верифаєра, тобто, ну, в нашому випадку ми пам'ятаємо продавщиця і е, ви, тобто хто купує товар, а, вони а, просять повний а, діалог, взаємодію один з іншим. А, і це прекрасно, але а, ну, це, звісно, великий рівень безпеки, все структуризовано і ідеально для real-time applications, тобто там різні, не знаю, чати, може реально платформи, де ви щось купуєте і так далі. Але мінус то те, що дуже багато якісь взаємодії, і це не дуже good для чогось асинхронного. Асинхронне — це коли а, паралельно щось може теж виконуватись. Ось, non-interactive — це протилежне, тобто воно не вимагає прям а, діалог двадцять чотири на сім з прувом і верифаєром. І цьому і е, плюс, вони дуже ефективні і scalable, тобто можуть рости там вшир, да? А, і ідеальні якраз для блокчейнів та децентралізованих систем. Як ми знаємо, блокчейн з кожною секундою стає більше, бо стає більше блоків, тому да, ідеальний, е, бо scalable. Ось, але мінус, а, вони трошки менш а, безпечні, ніж ці. Z K-Snarks — це доволі нова технологія, вона взагалі, а, вони не інтерактивні, але вони пропонують високий рівень безпеки. Тобто це ось interactive плюс non-interactive в одному. Тобто вони дуже безпечні, ефективні і тобто не вимагають від вас взаємодії, але вони дуже важкі в плані сетапу, тобто запуску, і е, також від системи е, просять доволі багату, ну, силу, е, не знаю, вашої операційної системи. Тобто C P U е, повинно бути доволі powerful, you know. Е, ось. Тому рухаємося далі. Е, це Z K Starks. Е, вони Не потрібен. Ну, коротше, вони пропонують прозорість, яку не пропонує Z K-Snark. От, якщо так, то от це прям воно. Не вдаваючись в якісь подробиці. Тобто, запам'ятали, це, це, це і це вдвох. Interactive вони весь час просять взаємодії. Non-interactive не повинно весь час взаємодіяти. Це не повинно взаємодіяти, але secure, хоча це не super secure, а це super secure. Да? А, а це, це а, дає ще й прозорість е, і включ... але по факту це той, той самий Z K-Snark, але більш прозорий. Ось, а, в минулих відео я по факту розповідав про різні use cases, тому в цілому я не буду на цьому зупинятися. І, як ви бачите, тут якраз і показується, що Aleo завдяки цим а, концепціям і а, типам Zero Knowledge Proofs займає якраз позицію десь посередині між Zcash, який ми знаємо дуже приватний, і Ethereum, який а, дозволяє масштабуватися, програмувати, білдитися на ньому і так далі. Ось. На цьому в мене все. Дуже дякую, що подивилися. Лінк на цю статтю ви знайдете в описі. Всім удачі, друзі, і всім пока!